Найдорожчі божественні фрукти в цьому відео ви побачите найдорожчі божественні фрукти. Погнали! І я розкажу їхні приколи. А ви ставте лайки, підписуйтесь на канал і погнали. Moon Blossom. Ні, це не Candy Blossom, да, у мене не буде, на жаль, в цьому ролику. Не Candy і не какао. Інші у мене є. Це Moon Blossom, перець, мухомор, він Celestial і крапель. Виноград. Зараз розкажу їхні плюси. Ну, перше завдання буде, хто саме більше дає. Середній виноград дає 7 тисяч. Ну, такі знайшов, такі я й дам. Цей виноград, ой, блін, перець буде 10 тисяч. Ну і Candy Blossom простий, він простий. Коштує він 87 тисяч. Ну, а мухомор найменше коштує, який я знайшов на 18 мільйонів. 18 лямів. Це я не знаю, хто такі створив, ну окей. Друге завдання. Чи одноразовий фрукт. Він чи він зростається багато і таке. Ну, першим скажу мухомор. Мухомор дорогий, но дуже мало дається. Просто він може або зроститись дуже маленьким, ну і він ще одноразовий. Все. Це його мінус. Плюс пепероні, ой, блін, пепероні. Плюс Мон Блосома, що він дерево. Дерево. Воно робиться. Воно робить. Деревом, во, бачите, там ростуть квітки такі, ну і прикольні. Далі йде пепероні. Воно такий кущик чи такий задовгий, я не знаю, тому що у мене десь там він стоїть.
Де він стоїть? Ну вот, короче. Вот. Це такі як виноград, но виноград іще більший. В другому виграє виноград. Ну і в першому завданні виграв Мухомор, получає 10. Пепероні. Монблосом получає. Ну, давайте будемо чесно. Ну, ні. Типа 10, друге 10 очок, 5 очок. Пепероні 3 очка і Грейп 1 очок. В другому раунді Грейп получає 10 очок, становиться у нього 11 очок. Мухомор у нього плюс 1 і теж становиться 11 очок. Пепероні виграє друге місце і забирає на цьому 5 очок. А в минулому раунді у нього було 3. 3 плюс 5 равно 8. І Монблосом, яке було мало 5, і зараз воно плюс 3. 8, 8, 11, 11. І вирішальний раунд. Це скільки він коштує в середньому рості. Це я показав, які у мене були. Монблосом в середньому рості має коштувати примерно 100 тисяч. Перець коштує в середньому 10 тисяч, да, це середній ціна. Мухомор в середньому коштує 500 тисяч. Ну, я жартую, конечно. 200 тисяч в середньому. 200-150 тисяч в середньому. Ну і грейп коштує в середньому 50 тисяч. Ладно, жартую. Він коштує насправді в середньому 5 тисяч. Ну, я жартую, конечно. Грейп коштує в середньому 15 тисяч. Пепероні 10. Ну, коротше, перше місце виграє Монблос. Мухомор, який знову получає 10 очок. Становиться у нього 21 очок. Друге місце за загальним іде Монблосом, якому заробляється 16 очок. На третьому місці я все додав. І на третьому місці знаходиться Грейп. Має він. Знаєте, скільки він має?
Має він 11 очок, тому що 8 плюс 3 буде 11. Геніально. А вот. Стоп. Так, що я маю? 10. Він мав ще 3, 2, 1 буде 11. І 11 плюс 100. Опача. Ладно. Давайте спершу подивимося, що тут є. Давай, Moon Melon і Blood Banana. Прикольно. Що все. Ну, Грейп заробляє 11 плюс 3 заробляє 14 очок. І Пепероні там виграв другий, виграв третє. Потім за рослинністю, як він росте, виграв друге місце, це 8 і 8 плюс 1 буде 9. Ну і отакі топ-4 ростіння він має. А оце Макар, блін. Давайте дамо йому. Куди він біжить? Його все там залагало, боже йому. Хочеш? І ми такі, типа, ну, ми дізнались. Ви ставте лайки, підписуйтесь на канал. Ну, а ми ще не закінчимо, тому що. Ну да, там нічого не продається. Та, ну ти, де ти? Де ти? Що ти робиш? Де він? Ну куди? Я... У мене!
У мене. Так, давайте приберемо оці мої фруктики. І... А як я маю дізнатися, що може це? Давай вигляд. Нет. Давайте. А як я маю сказати, що Селестіан і це теж Селестіан? А звідки? Ну який мухомор він зробив? Це питання. Скільки він коштує? 17 лям. А, ну, сохраню, а цей коштує 17 лямів. Ні, ну вони так коштують, я не знаю, як вони коштують. А як я маю дізнатися, де? Ладно, потім дізнаємося, коротше. Плодить. Ну і такий мій топ появився, зробився. Не зробився, а ви ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім пока, всім до скорої зустрічі, всім пока-пока, пока-пока.